Приєднання нового клубка. Місіс Циммерман, а як ви вводите в роботу новий клубок? Завжди у шва? Дорогенькі мої, швів у моїх светрах зазвичай немає зовсім, а крім того, я занадто ціную свої матеріали, щоб викидати більш-менш довгі шматки пряжі. Може, ви поділяєте пряжу на окремі пасма і скручуєте між собою кінці половинної товщини? Ні. Метушні забагато, а результат рідко виходить ідеальним. То що ж, ви пов'язуєте два кінця? Боже мій, взлом? Давайте на цьому завершимо гру в питання та відповіді. І я просто скажу, що для продовження в'язання від нового клубка в'яжу одну петлю відразу двома нитками, залишаючи з вивороту два кінці по кілька сантиметрів. Пізніше 2-3 см кожного з них загортаю за допомогою гострої голки, а залишок відрізаю. Готова посперечатися, цього місця з лицьового боку ви не знайдете. Знову ж таки, любительки все доводити до досконалості можуть зробити з подвійної петлі одинарну, зв'язати обидва кінці простим вузлом, переконатися, що з лицьового боку з'єднання непомітно, а потім заробити вищеописаним чином. Коли потрібно ввести в роботу новий колір, попередній спосіб, звичайно, не годиться, оскільки двокольорова петля не прикрасить річ. Я просто починаю в'язати новою пряжею, як петлі ляжуть, залишивши два кінці. Коли роботу закінчено, я, зізнаюсь чесно, пов'язую ці два кінці ткацьким вузлом, попередньо підтягнувши крайні петлі, і тільки потім загортаю. Чому я так роблю з клубками різних кольорів і не роблю з клубками одного кольору? Гадки не маю. Може, і з забобонів. Але одно скажу вам точно: ніколи не залишайте вузол на робочій нитці. Неважливо, як би акуратно ви намагалися ввести його на виворот, все одно він вилізе на лицьову сторону. Дуже часто люди сприймають вузли в новій пряжі як щось неминуче і просто продовжують в'язати. Так не треба робити. Розв'яжіть вузол і зробіть вигляд, що тут приєднуєте новий клубок. Якщо в клубку забагато вузлів, скажімо, більше трьох, напишіть виробнику, вказавши номер партії. Якщо вони тримають руку на пульсі, то будуть вам вдячні.
Ось ми і підійшли до того, що я пихато називаю моєю в'язальною філософією. Як і багато інших філософій, її важко висловити кількома словами. Її основні принципи – радість, задоволення, а також бережливість, винахідливість, старанність, але перш за все винахідливість. Так, ймовірно, винахідливість – ключове слово. Вважається, що первісні люди почали розводити овець заради молока, м'яса та шкур. Яку винахідливість вони проявили, почавши збирати клаптики вовни, що залишилися на колючках і шипах рослин, і прясти з них нитки. Якою знахідкою стали перші зразки в'язаного полотна, коли черговий експеримент із вузлами та петлями на двох паличках нарешті виявився не просто пучком сплутаної пряжі. Ткацтвом займалися вдома, але в'язання могли взяти з собою пастух, рибалка, селянка, що йде в поле, будь-хто, у кого хоча ненадовго були вільні руки. В'язання і сьогодні допомагає нам знайти вільний час. Подумайте, скільки часу ми витрачаємо на очікування, поки завариться кава, чекаємо на машину, чекаємо, доки риба почне клювати, чекаємо, коли закінчиться чиясь улюблена передача, щоб переключити канал. Всім нам доводиться чогось чекати. Якби ті, хто щодня їздить на роботу, в'язали в дорозі, вони могли б зв'язати шкарпетку за тиждень. Тільки уявіть, 25 пар шкарпеток на рік, 25 готових новорічних подарунків. Ви знаєте, скільки чоловіків мріє про гарні шкарпетки? Навіть зовсім малознайомі чоловіки регулярно натякають чи прямо кажуть мені, що хотіли б отримати від мене пару. Іноді я це роблю. Мій власний чоловік так добре забезпечений шкарпетками, що мені майже не доводиться їх лагодити. Зношування розподіляється за дуже великою кількістю пар. Так само жінку з приданим з багатьох десятків простирадл і рушників ніколи не зустрінеш на розпродажі постільної білизни. Отже, в'язання – це приємне проводення часу, але ж воно може надавати і душевну підтримку. Як приємно бачити свою родину в теплому, зручному та ошатному одязі, який підходить кожному, а потім у спадок перейде нащадкам. Не кажіть молодшій дитині, пам'ятаєш старий светр Себастьяна? Тепер він твій, можеш його доносити. Ні.
Скажіть краще, Себастьян надто, надто швидко виріс зі свого улюбленого светра. Давай його випраємо, підремонтуємо, складемо в пакет, а коли ти підростеш, можливо, Себастьян не буде проти віддати його тобі. Спритно? Ще б. Коли я в'яжу кардиган, то роблю петлі на обох планках, так що його легко переробити з кардигану для дівчинки на хлоп'ячий і навпаки. Дівчата люблять носити одяг хлопчиків, чого не скажеш про хлопчиків. Я старанно переконую себе, що я не маю улюблених светрів, хоч і ношуся з кожною новою моделлю, як з писаною торбою. Але мені особливо подобаються ті светри, які спеціально сконструйовані так, щоб уникнути двох найнеулюбленіших в'язальницями речей – виворотніх петель та збирання. Нелюбов до останньої може бути настільки сильною, що деякі навіть готові заплатити, щоб замість них деталі пошив хтось інший. Жодна в'язальниця не скаже, що не може зібрати светр, їй просто не хочеться. Це мені нагадує іншу відмовку, яка розлючує мене. Завжди хотіла в'язати, але у мене просто не виходить. Та повноті, Люба, ви ж можете приготувати вечерю, укласти волосся, набрати текст на клавіатурі, що розбірливо писати, тасувати карти. Все це набагато складніше в'язання. Насправді, ви не хочете в'язати і нічого <laughs> вдавати, що не можете, але вас ніхто не змушує. Знайдіть собі інше заняття до душі. Безшовні светри, пов'язані навколо, вирішують обидві проблеми – ні виворотніх петель, ні збирання. До того ж вони дуже логічні. Конструкція людського тіла така, що воно може бути повністю закрите кількома циліндрами та конусами. Швачка та кравці давно досягли успіху у виготовленні труб необхідних форм і розмірів із пласких шматків тканини. Результати їх праць часом перевершують будь-яку уяву. Але ми, прості в'язальниці, маємо можливість отримувати такі труби завдяки природі кругового в'язання. За допомогою зменшень і додатків ми можемо розширювати, звужувати або навіть згинати в'язану трубу за власним бажанням без жодних швів, ластівок і виточок.
З'єднуючи різні трубочки прямо в процесі в'язання або в деяких випадках зшиваючи їх трикотажним швом, ми могли б навіть зв'язати комбінезон для восьминога, якби він того захотів. Наступні розділи цієї книги містять описи моїх безкоштовних светрів приблизно в порядку появи їх на світ. Перший йде лижний светр з класичними спущеними плечами, який не є повністю безшовним, оскільки пройми прорізаються. За ним йдуть по-справжньому безшовні моделі: светр з круглою кокеткою, реглан, светр з рукавом-погоном та новий реглан-гібрид. На мій погляд, цим вичерпуються всі можливості. Проте, раніше мені вже траплялося помилятися з подібними висновками, то хто ж знає. Ось так. Моя невинна неприязнь до виворотніх зашморгів і складання привезла до появи на світ зручних і практичних светрів, які полюбилися сотням, а то й тисячам в'язальниць настільки, що вони пов'язують їх знову і знову. Усі светри розраховані на обхват 100 см, що дає 200 петель на щільність 20 петель за 10 см. Варіюючи кількість, щільність в'язання та візерунок, можна отримати нескінченну множину моделей. Вказані відсотки для розрахунків призначені для середньої фігури, хоча кого з нас можна назвати по-справжньому середнім. Коли ви закінчите свій перший светр від Циммерман, вам, можливо, захочеться змінити деякі співвідношення, щоб річ більше відповідала вашому смаку або вашій фігурі. Експериментуйте! Мої зусилля будуть марними, якщо ви бездумно скопіюєте модель у точній відповідальності до інструкцій. Вони є лише орієнтиром. Станьте самі собі дизайнером. Всі люди в'яжуть по-різному, думають і виглядають по-різному. То чому їхні вироби мають бути однакові? У цьому сенсі светри подібні до кулінарних рецептів. Ваші власні не схожі ні на чиї інші. І це прекрасно. Ну що ж, друзі, у наступній главі вже буде опис першої моделі, як ви чули, це буде лижний светр і опис в стилі місіс Циммерман. Дуже енергійний, дуже цікавий. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайку, мені буде дуже приємно, а також тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі моїх нових відео. До наступної зустрічі і вдалих вам в'язалочок!